В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому євангельському читанні, дорогі брати і сестри, ми чули розповідь про те, як ученики після великого чуда примноження хлібів за Словом Божим відправилися у човні через Галілейське море. І коли вони пливли, вже були посередині цього моря, то почалася велика буря, Христа разом не було з ними. І ось коли вони вже побачили, що гинуть, що їм дуже важко, скрутно, то по воді до них почав наближатися сам Христос. Спочатку ученики злякалися, думали, що це привид, але коли почули голос Спасителя і побачили, що це Він, то апостол Петро сказав: «Господи, якщо це Ти, то дозволь мені піти по воді Тобі назустріч». Христос сказав: «Добре». І коли апостол Петро ішов, то перші кроки були сильними, мужніми, він тримався на воді. Але як тільки сумнів закрався у його серце, апостол Петро почав тонути, і Христос, протягнувши руку, його врятував. Зазвичай цього дня всі проповіді лунають про віру, про віру, про сумнів. І ми також сьогодні, дорогі брати і сестри, поговоримо про віру, що таке віра. І розпочати цю проповідь я хотів би з одної дуже курйозної історії, яка відбулася зі мною в часи студентства, коли навчався у академії духовній. У нас було багато викладачів, я всіх шаную, поважаю, вдячний за все. І кожен з викладачів був фахівцем у своїй галузі богослів'я. І ось був один викладач, і є, який був дуже сильний догматист, знав догматичне богослів'я, викладав. І я його також дуже поважаю.
І студенти з радістю ходили на його лекції, тому що він таке розказував, що такого ніхто не чув. Настільки глибоко розбирався у богослів'ї. Але був один нюанс. Нюанс в тому, що він надто багато використовував термінів різних, наукових. І коли починалася пара, то перших 5 хвилин, коли ще було привітання, перекличка студентів, все було добре, ми його розуміли, людську мову. Потім, як починав розповідати тему, настільки захоплювався, що одні терміни, одні терміни, і всі сиділи, і дехто казав, що це ангельська мова. І ось екзамен. Прийшов екзамен, всі студенти сидять, і він каже до всіх, каже, що таке віра? Якраз тема сьогоднішньої проповіді. Ну що таке віра? І кожен почав щось розповідати. Один каже, ну віра – це коли ми віримо в щось, коли ми не знаємо, але от віримо і дуже сильно. Він каже, неправильно. Другий каже, за словами апостола Павла, що віра – це впевненість у невидимому і здійснення очікуваного. Викладач каже, неправильно. Ще хтось каже, що таке віра? Це коли ми дуже щиро, сердечно так молимося. Каже, неправильно. Ну всі сидять вже не знають, ну що ж таке віра? А він каже, ну як ви не розумієте, віра – це емоційно забарвлене вольове трансцендування. Ось таке визначення. Ну, зараз я розумію, чому він так говорив. Тому що насправді богослів'я – це тоді, коли ми говоримо про духовний світ, а в духовному світі ми не можемо його пояснити нашими земними словами, побутовими. Тому що в світі духовному, в сфері божественній все по-іншому. І тому він, намагаючись хоч якось заглибитися у ці духовні істини, використовував терміни наукові, філософські, богословські, для того, щоб хоч якось зрозуміти, пояснити, що таке ось ці визначення духовного світу. Вольове трансцендування, так зване. Так ось, перекладаючи цей термін на просту мову людську, можна сказати наступне. Так, ми говоримо про віру багато. І християнство, будь-яка релігія навіть, вона немислима без віри.
Але що ж таке віра? Тому що, наприклад, в радянський період навіть був такий визначення: це люди віруючі, а це люди невіруючі. І зараз так само говорять, є віруючі, це нібито ті, які сповідують якусь релігію, є люди невіруючі. Але насправді віра – це частина нашого життя людського. І невіруючих людей не існує. Принципово невіруючих людей не існує. Кожна людина є віруюча з точки зору віри, як явища, як феномену. Наприклад, ми живемо вірою у нашому повсякденному житті. Ми лягаємо спати і віримо, що ми зранку прокинемося. Хоча в наших умовах війни і це питання під знаком таке дуже делікатне, сумнівне. Людина зранку йде на роботу, вірить, що вона вийде на зупинку, сяде на автобус чи на маршрутку, поїде до роботи. Коли людина сідає їсти, людина вірить, що цей борщ, який лежить, що він теплий, що і він зараз з'їсть цей борщ і все буде добре. Тобто людина живе вірою. Кожен крок людини сповнений віри. Тому що ми, як щось робимо, ми віримо, що це, що ми робимо, воно буде мати якийсь результат. Ідемо в храм, віримо, що ми прийдемо і помолимося. Тому в невіруючих людей немає. Навіть ті люди, які кажуть, що вони не віруючі, вони все одно живуть вірою. Навіть ті люди, які кажуть, що вони атеїсти чи агностики, вони все одно вірують у свій атеїзм, як різновид релігії. Тому що атеїзм, такий, зокрема, який був в пропаганді комуністичної ідеології, це релігія, це віра, релігійно оформлена. Навіть така паралельна з християнством, адже в радянський період, наприклад, була віра, ми віримо в Царство Боже, християни, в вічне життя. Радянська атеїстична віра вірила у світле майбутнє, як прототип Царства Божого. Ми маємо свої свята.
В радянський період також в комунізмі були свої свята, певні. Ми влаштовуємо хресні ходи в честь певних праздників. В радянський період також були хресні демонстрації, ходи з різними транспарантами. У нас є мощі святих в атеїстичній, комуністичній релігії також мощі у мавзолеї лежать, поклоніння їм. І ходи з транспарантами були колись цих всіх членів партії. Тому це також віра, верніше не віра, це також релігія, різновид релігії, який має комуністичне підґрунтя, і люди, які в це вірили, в більшості, можливо, сповідували атеїзм навіть, вірили в те, що Бога нема. Тому віра є в кожної людини. Наступне таке положення. Колись казали, що віра не співіснує з наукою, з науковими твердженнями, що наука все перевіряє. Так ось і це помилкове свідчення, тому що вся наука в більшості побудована на вірі. До прикладу, візьмемо геометрію. Аксіоми, теореми, всі в школі вчили. Теорема – це твердження, яке потребує доведення, аксіома – твердження, яке доведення не потребує. Якщо не потребує, на чому воно ґрунтується? Воно на вірі ґрунтується. Наприклад, дві паралельних прямих не пересікаються. Як можна довести, що ці прямі не пересікаються? Ми будемо всю пряму проходити з Землі до космосу і перевіряти, чи вона не пересічеться? Ні, це неможливо. Тому це положення ґрунтується на вірі в те, що ці прямі не пересікаються. Тому, дорогі брати і сестри, наука ґрунтується на вірі. Людське життя ґрунтується на вірі. Питання, чи є люди невіруючі? Нема. Навіть якщо вони думають, що вони невіруючі. Тепер поговоримо про інше, про віру релігійну або про християнство. Це нам близьке. Ми, християни, або хто такі християни? Це ті самі віруючі люди, які живуть вірою, але в яких відбулося в житті одна доленосна подія.
І ця подія називається «Зустріч з Христом, з Христом Воскреслим». Тому християни в перших віків і до цього часу – це ті люди, які мають досвід зустрічі з Богом. І ми, кожен в нашому житті, можливо, пережив таку зустріч, такий момент, коли відчував особливо близько Божу присутність. Але крім того, ми щонеділі, щосвята сходимося в храм Божий для того, щоб побути з Христом, зустріти Його, прийняти Його в себе. Ось хто такий християнин. Це людина віруюча, яка має досвід зустрічі з Богом. І ця зустріч лишається з нами на все життя. Ми її прагнемо знову і знову. Ми прагнемо бути на божественній літургії, спілкуватися з Христом, молитися, відчувати божественну благодать, яка діє. Однак ця зустріч з Христом, вона має один момент. Якщо ми зустріли Бога, якщо ми побачили світло істини, як співаємо в піснеспівах, то ми маємо певні відносини з Христом. Він нам щось каже. Господь звертається до нас і безпосередньо, і через Священне Писання. І тут важливо, чи ми Його послухаємо, чи ми Його не послухаємо. І ось в плані духовному тут уже йде мова не про віру, а про довіру. Чи ми довіримось Богові у нашому житті. І саме в сьогоднішньому євангельському читанні цей момент дуже чітко показаний. Апостол Петро пішов по воді, він людина віруюча, тому що він людина. Він вірить, що є Христос, бо він його зустрів, він його учень. Але чи має він повну довіру до Христа, до Бога? Коли мав, коли кілька кроків по воді пройшов, то все було добре. Як тільки засумнівався, як тільки почав втрачати довіру, пішов під дно. Ось в чому суть, дорогі брати і сестри. Тому, коли ми говоримо про християн, про нас, ми говоримо про довіру Богові. Чи довіряємо ми в кожному слову Христа Спасителя? А Він, прийшовши на човен, сказав: «Не бійтеся, чому засумнівалися?» І ці слова лунають і зараз.
Так, в нашому житті є труднощі, в нашому житті є випробування. Але якщо людина з Богом, то вона все це подолає. І в кінцевому результаті все буде на краще. Тому ми повинні мати довіру до Бога, довіряти Йому, що Він з нами, що все буде добре. І останній момент, такий дуже цікавий у сьогоднішньому євангельському читанні, це момент, коли Христос з'явився ученикам. І де? Якщо ми уважно слухали, то побачимо, що Христос з'явився у самому епіцентрі шторму, грози, коли вже все було важко, коли ученики злякалися, коли, здавалося б, смерть неминуча, і в цьому епіцентрі з'являється Христос, який йде людям на допомогу. Так і з нами, дорогі брати і сестри, і з суспільством, з народом, і з кожним особисто. Як би важко нам не було, які б обставини життя ми не переживали, в цьому епіцентрі проблем є Христос, який каже: «Не бійтеся, чого засумнівались, все буде добре». Амінь. Слава Ісусу Христу!